Кожного разу, коли ви собаці кажете "до мене, сидіти, лежати, поруч", ви в цей момент хвалите собаку за те, що вона знаходиться в поганій поведінці. Наприклад, ваша собака агресує, а ви кажете "до мене, поруч, сидіти". Або ваша собака дуже збуджена і хоче до іншої собаки, ви в цей момент кажете "поруч, поруч". Або ваша собака тягне повідок, а ви кажете "стоп, ім'я собаки, поруч, до мене, сидіти", міняєте напрямок. І подібну маячню, яка не працює. Так головне питання, чому собаки сприймають це як похвалу? Тому що раніше за ці команди видавали смаколику і емоційну похвалу. Тепер ваша собака хвалиться цими речами тільки не за конкретні команди, що ви їй сказали, а за дії, які вона робить, за стан, в якому вона знаходиться, або за наміри, які вона хоче зробити, або за загальну поведінку, в якій вона знаходиться. Тобто, якщо вона агресує, тягне повідок, підбирає, погано себе веде, то в цей момент хвалити її за якісь команди не можна, тому що ви хвалите за загальний стан, в якому вона знаходиться, а не за конкретні команди. Чому я впевнений в своєму твердженні? Тому що подивіться на наших собак. Скільки б ми не робили команд відволікань, смаколиків, все одно собаки роблять кожен день одне і те ж. Підбирають, агресують, тягнуть повідок і тому подібне. Так як же змінити цю поведінку собаки? Просто робіть собаці зауваження, щоб вона опускала хвоста. Тому що ви бачили, коли собаки один одному роблять зауваження і кажуть "сидіти, лежати до мене поруч"? Ні, не бачили. Ну так робіть зауваження, як собаки роблять один одному. І все. Як думаєте, справитесь?